Є дві правди в цьому питанні. Правда перша в тому, що багато хто розчарувався в колекціонуванні як інвестуванні
Українського мистецтва.
Навіть, можна сказати, мистецтва в цілому в Україні, тому що ринок зростав. 2000-ні роки, 2010-ті роки ринок зростав, навіть перегрівався кілька разів, ціни досягали дуже високих показників, часто навіть необґрунтованих. Це була вже така чиста ринкова така нагріта спекуляція на певній позиції. І люди, які починали, наприклад, вже на початку 2010-х років і потім постійно по наростаючій платили більше і більше, зараз можуть відчувати велике розчарування, тому що, власне, обвалилися ціни і, ну, можна сказати, що в різних номінаціях, але ціни впали в 5-10 разів, а попит спав, ну, в десятки разів. Проте, з іншого боку, горизонт планування інвестицій в мистецтво, і це не сьогоденна фантазія, він взагалі це довгострокове інвестування. Насправді його результати можна оцінювати в горизонті 10-50 років. Ну, оптимально 10-30. Тому, купивши вчора і продавши завтра в два рази дорожче, це був феномен оцього росту і формування українського ринку. Так не буває насправді. Да? Ну, але це порівняно з ринками цінних паперів, інших, да, коли є дуже великий перегрів, потім наступає спад. І ми бачили те саме на біржах, які починали обвалюватися, або ми це саме бачимо в нерухомості, коли люди вкладали, вкладали в нерухомість, а тепер вона впала в ціні. Якщо порівнювати з нерухомістю, то твори мистецтва значно більш комфортні об'єкти інвестицій, тому що, по-перше, це найголовніше. Це перш за все естетичне задоволення, це перш за все працює з внутрішнім світом людини, і це працює, незалежно від того, які кошти вкладені, якщо колекціонер справді придбавав те, що йому до душі, те, що він вірить, те, чим він задоволений. От, вони, предмети мистецтва не потребують сплати податків щорічних, як це відбувається з нерухомістю, наприклад. Да. Вони лишаться і вони переживуть кризи. Вони переживали, предмети антикваріату переживали не одну кризу, революції, війни. І переживши це все, їхня цінність і їхня ціна все одно в результаті зростала. Я Не бачу приводу зараз рвати волосся на голові і казати, що це все було даремно. Зараз насправді прекрасний час, як будь-який спад, зараз прекрасний час якраз для інвестицій. От зараз ринок на дні, ціни справді дуже впали, і тому, якщо це колекціонер-інвестор, то саме зараз час купувати. Дуже важливо розуміти, що якщо мова йде про формування колекції, то це не тільки мова про вчасно купити і вигідно купити. Це мова про те, що з колекцією треба працювати. Дуже багато речей залежить від того, і дуже багато факторів ціноутворення залежить від того, наскільки колекція є живою і з нею відбувається робота. Навіть музейні колекції потребують медіації, потребують представлення, потребують експонування в різний спосіб, тематичних виставок, видання альбомів. А що стосується приватних колекцій, то у нас оця історія з подальшою комунікацією, з подальшим поширенням і роботою над колекцією, вона взагалі ще не випрацьована. У нас на пальцях, напевно, однієї руки можна порахувати в Україні колекціонерів, які працюють своєю колекцією. І мені здається, що, знову ж таки, навіть ті, хто сьогодні не готові інвестувати в мистецтво з різних причин, дуже багато людей збідніли настільки, що вони не можуть або знаходяться в зоні ризику, да? То зараз ще прекрасний час працювати з колекцією, готувати предмети і робити ревізію, робити експертизу. Дуже багато проблем пов'язано з тим, що, знову ж таки, оці перші колекції кінця 90-х, початку 2000-х, вони були спонтанно сформовані на швидкі гроші. Люди, які ці гроші отримали, це були люди успішні, які дуже швидко зростали, не мали досвіду дослідницького, колекціонерського досвіду, да? Але ці люди відчували впевненість в собі і в прийнятті рішень. І не дуже часто користувалися порадами мистецтвознавців, консультантів, експертів. І взагалі в Україні не досить розвинений інститут експертизи. І, відповідно, багато таких болючих опіків отримали ці перші колекціонери, тому що багато робіт потрапило в колекцію недостатньо вивчених, неатрибутованих, сфальсифікованих. На попит завжди народжувалася пропозиція. Хотілося Шишкіних, були Шишкіни, хотілося Айвазовських, було Айвазовських. І, звісно, ці опіки зробили, мені здається, значно більше шкоди, ніж, власне, падіння цін. Тому що люди, які почали з часом робити ревізію своїх колекцій, відкривали для себе, що Ну, ті, хто, наприклад, колекціонували антикваріат, що великий відсоток робіт в колекціях є сфальсифікованими, і вони, гроші, які платилися, вони, звісно, не повернуться, як би кризи не закінчувалися. І це зіграло, ну, дурний жарт з розвитком інституту колекціонування в країні. Отже, сьогодні час робити цю ревізію по-справжньому і досліджувати власні колекції.